Вітаю! В цьому відео ми будемо з вами в'язати ось таку шапку резинкою 1 на 1 з широким відворотом 9 см та такою гарною маківкою. У мене шапка вийшла на об'єм голови 56-58 см. Одразу хочу зазначити, що кількість петель і спиці, номер спиць, це все індивідуально залежить від щільності, тому я не гарантую, що набравши кількість петель, таку як у мене, і на спицях такі, як у мене, у вас вийде така сама шапка. Але сам принцип, як зв'язати таку шапку по колу, без шва, як замкнути в'язання в коло і зробити скорочення на маківки, я розповім у відео, а також скільки треба пров'язати полотна до скорочень. У мене пряжа 200 метрів у 100 грамах і спиці 4 мм з лескою короткою 40 см. Відміряємо кінчик трохи більше метра і починаємо набирати петлі. На одну спицю набираємо 108 петель, не затягуючи. Я набрала 108 петель. Тепер треба набрати ще одну для того, щоб замкнути в'язання в коло. 109 петля. Тепер дивимось, щоб було рівненько, не перекручений цей наборний ряд, вирівнюємо і замикаємо в'язання в коло ось таким чином. І починаємо в'язати наш візерунок лицьова і виворітня. За передню дужку лицьову в'язати треба, щоб вона не була скручена, а виворітню теж за передню в першому ряду. І по черзі в'яжемо лицьова і виворітня.
І так до кінця ряду. Закінчуємо перший круговий ряд, лицьова виворітня, лицьова, виворітня. Ось у нас вже лицьова перша петля, друга виворітня, тому тут починається у нас ряд. І в'яжемо так далі, лицьова, виворітня. Дивіться, лицьова за передню стінку, виворітня за задню. Так, я пров'язала резинкою 1 на 1 27 см, буде високий відворот. Тут можна робити 26-28 см висоту, залежить від розміру. Чим більший розмір, тим більше сантиметрів. Далі ми будемо робити убавки на маківки. Але зверну вашу увагу на те, що ми потім будемо вивертати нашу шапку на іншу сторону, тобто це буде лицьова сторона. Нам треба розділити в'язання на 4 частини і виділити лицьові петлі. Ось у мене тут початок ряду і перша петелька лицьова, я її виділила рожевим маркером. Далі я набрала 108 петель, і воно не дуже ділиться на 4 рівні частини, щоб були лицьові саме ці виділені петельки. Тому в мене вийшло 2 кусочки по 27 петель і 2 по 25. Тобто, що в нас вийшло? Перша петелька, я її не рахую, потім 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 і виворітня 27. Потім знову цю я не рахую. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 виворітня. Потім 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. І цей клин також 25 петелек. Ось ці дві петельки, вони ролі там особливо не грають, їх не буде видно. Так, і починаємо зменшувати нашу маківку. Я не дов'язала одну петлю до першої відміченої і буду пров'язувати 3 разом лицьовою. Для цього потрібно лицьову петлю перевернути І звичайним способом пров'язуємо 3 разом лицьовою. Тут ниточку треба підтягнути. І далі в'яжемо, теж не доходячи однієї петельки до маркеру. Другий маркер виворітню так само перезнімаємо лицьову, перезнімаємо за іншу стінку і пров'язуємо 3 разом лицьовими. І потім далі по візерунку. І так в'яжемо до кінця ряду. Ще дві убавки такі по 3 петлі разом. Я дійшла до першої убавки, і тепер ми другий ряд в'яжемо без убавок. Як дивляться петлі. Тут в нас буде 3 лицьові, ми просто їх пров'язуємо і так цілий ряд в'яжемо без убавок. Тобто убавки робимо тільки через ряд. Так, я закінчую другий ряд, не доходячи 3 петель. Ось ця, яку ми виділяли. Потім ці 3 лицьові треба пров'язати разом лицьовою. Перевертаємо за задню стінку, щоб в'язати не скрещеною. І пров'язуємо 3 разом лицьовими. Далі по візерунку. Так, другий маркер. Також перевертаємо 3 лицьові і пров'язуємо <clears throat> лицьовою. Ой. І так в'яжемо до кінця ряда, а четвертий ряд в'яжемо без убавок. Ось так це буде виглядати на лицьовій стороні. Я перейшла на короткі спиці і буду так в'язати, поки не залишиться по 3-5 петель на кожній спиці. Ряд скорочення, ряд без скорочень. Так, в мене лишилось по 3 петлі на кожній спиці. Я відрізаю нитку і закінчую в'язання. Беру голку з тупим кінчиком і протягую усі петельки.
Так, перезняла на голку з ниткою. Тепер ще раз по колу пройдусь. Всередину петельки треба засунути голку. Так, підтягуємо і робимо вузлик. І ще раз пройдусь по петелькам. Так, все, цю ниточку можна відрізати. Знімаємо маркери і вивертаємо шапку. Ось це в нас буде лицьова сторона. Ось так виглядає маківка. І ще один бонус – це те, що наш наборний ряд виглядає з виворітньої сторони ось так гарненько. Тобто відворот буде гарно виглядати. Якби ми не вивертали, то був би ось такий край. А цей виходить гарніший. Все, ховаємо цей кінчик і шапка готова. Ще раз покажу, як я кінчик ховаю. Вивертаю на виворітню сторону, чіпляю ось тут за петельку і, повторюючи рухи косички лицьової, ось так ховаю цей кінчик. Воно трошки товще, але взагалі непомітно буде. І тут з цієї сторони.
Тут обрізаємо. Все. Тепер можна випрати і носити. Дякую за перегляд. В'яжіть гарні шапки, носіть, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео.